Доброго дня! Сьогодні вирішив зняти коротеньке відео про свої улюблені сорти гострих перців, ті, що реально добре ростуть у відкритому ґрунті в Україні. Без теплиць, без примх, просто посадив і отримав урожай. Це не реклама, а мій досвід. Сім сортів, кожен зі своїм характером. Поїхали! Почну, мабуть, з класики. Халапеньо – це, можна сказати, перчик для всіх. Не надто гострий, але з характером. Кущ компактний, невибагливий, навіть якщо літо прохолодне, все одно зав'язує нормально. Плоди товстостінні, хрумкі, ароматні, гарно підходять і для свіжих страв, і для маринування. Смак та універсальність – це головна його перевага. Він м'який, соковитий, з легкою гостринкою. Не обпалює, а саме підкреслює аромат страви. Його можна їсти просто так, додавати в пиццу чи на гриль, заходить абсолютно усім. Цього року літо було досить посушливе, тож плоди вийшли трохи дрібніші, ніж зазвичай, але теж досить непогані. Середня вага плода цього року п'ятнадцять-двадцять грам, зазвичай це двадцять-двадцять п'ять грам. З одного куста зазвичай виходить сімсот-вісімсот грамів. Саме з цього куста я вже трохи під'їв і вийшло біля шестисот грам. Тільки послухайте, як воно хрумтить. Халапеньо однозначно до колекції. Наступний перчик аджі лімо. Такий яскравий фруктовий перчик з трохи цитрусовим фруктовим ароматом. Кущ компактний, середньої висоти. Плоди ростуть по всьому кущу. Навіть якщо погода не надто сприятлива, зав'язує стабільно. Плоди тонкостінні, важать десь до десяти грамів. Але частіше середня вага три-п'ять грамів. Смак просто чудовий, соковитий, насичений, фруктовий, з яскравим ароматом. Але гострота вже серйозна, для звичайної людини це майже на межі. Відчуваєш тепло майже одразу, і воно довго тримається. Хоча цей перець і вважають середньо гострим.
Хоча плодів багато, врожай з куща рідко перевищує двісті грамів, бо плоди дрібні. Ідеально підходить для соусів, маринування, сушіння. Додає стравам характеру та характерного цитрусового відтінку. Загалом перець невибагливий та добре росте у відкритому ґрунті, тому однозначно до колекції. Далі мій особистий фаворит серед гострих перців. Це невибаглива, але потужна рослина – Блек Кобра. Цей сорт вивели спеціально, щоб шокувати гостротою. Але вона має не лише пікантність. Перець дарує дуже пряний і приятний насичений смак з приємним ягідним присмаком. Але гострота та смак – це не всі переваги перцю Блек Кобра. Блек Кобра дуже декоративна. Високорослий густий кущ з безліччю квітів і яскравих плодів. Вся рослина вкрита маленькою ворсинкою, що робить її майже іграшковою. Треба розуміти, це вже дуже гострий перець. Коли плоди змінюють колір з зеленого на чорний, їх вже можна спробувати. А ось повністю стиглі плоди червоного кольору стають занадто гострими, як для мене. Отже, Блек Кобра – це смак, гострота і краса в одному флаконі. Якщо ви любите гостре, обов'язково спробуйте. А якщо ні, то також спробуйте. Хтось з ваших рідних або знайомих обов'язково це оцінить. Плоди в цього красеня продовгуваті, вагою рідко перевищують п'ять грамів. Середня довжина чотири-сім сантиметрів. Врожайність Блек Кобра досить непогана, десь близько п'ятисот грамів з рослини. На відео близько трьохсот грамів, але це тому, що я вже збирав з нього перці. А ще частина перців залишилась дозрівати. Наступний перчик – це хабанеро. Це Майкл Джексон серед гострих перців. Окрім гостроти, він має дуже інтенсивний смак, тому його полюбляють додавати у різноманітні соуси в дуже багато яких кухнях світу. Після Блек Кобра він здається ніби спокійнішим, але не поспішайте розслаблятись. Перші дві-три секунди солодкий, ягідний, насичений смак, навіть приємний. І ти встигаєш подумати, що тебе обманули, і цей перець зовсім не гострий. Але ще через мить розумієш, що відкусив занадто багато.
Хабанеро має фруктовий солодкуватий смак, щось між манго, абрикосом і цитрусом. Спочатку аромат, потім легка солодкість. Плоди яскраві, соковиті, схожі на маленькі ліхтарики. Виглядають мило. Сама рослина досить декоративна і мініатюрна. Плодів небагато, але за рахунок їх ваги врожай досить непоганий. Зазвичай це біля половини кілограму. На відео ви бачите інші цифри, але це тому, що частина врожаю ще залишилась на кущі. Далі звичайний червоний аджі. Цей перець нагадує той перець, до якого ми звикли, звичайний гострий червоний перець. Але в разів так десять-двадцять гостріший. Аджі це чудовий універсальний середнячок. У ньому є все – приємний смак, помірна гострота і повна невибагливість у вирощуванні. Росте швидко, рясно, плодоносить і не вимагає до себе багато уваги. На смак фруктовий, без гіркоти, а гострота саме така, щоб додати перчинки, але не викликати пожежу. Ідеальний вибір, якщо вам потрібен простий стабільний перець, але з характером, трохи гостріший за звичайний. Ще один мій особистий фаворит – це мадам Жанет. Взагалі у всіх перців навіть з однаковою гостротою на папері атака зовсім різна. Так от ця мадам рубає з ходу лопатою. І ти в перші секунди навіть не розумієш, навіщо взагалі це їсти. Якийсь чистий біль. Але атака досить швидко відступає. Ти починаєш відчувати приємний післясмак, диня, мед та тропічні фрукти. Цей перець родом із Сурінаму. Мадам Жанет – справжня зірка карибської кухні. Там її додають у соуси, рибу, курку та маринади. Бо тільки вона може додати той солодко-пряний вогонь, який ні з чим не сплутаєш. Перчинки красиві, глянцеві, на вигляд як іграшкові. Потужний аромат та смак. Однозначно рекомендую до вирощування.
Ну і на десерт перець Гост. Це колишній чемпіон, такий собі Тайсон у світі гострих перців. Досить довго він зберігав за собою статус самого гострого перцю у світі. Гост потрапив у це відео як один з небагатьох надгострих перців, які реально встигають визріти у наших широтах на відкритому ґрунті. Але варто знати, особистої гастрономічної цінності він майже не несе. Це майже чистий концентрований капсаїцин, який додає страві чисту пекучість. Взагалі, не варто сприймати це відео як якусь єдину істину. Все, що я розповідаю, це мої особисті вподобання та досвід. Я вирощую й інші гострі перці, але тут зібрав лише ті, які можна виростити без зайвих турбот, теплиць та складних умов. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підпишись на канал. Якщо не сподобалось, пиши в коментарях, що саме не зайшло. Дякую вам за перегляд і мира вашому дому.